Всім привіт! З вами DimoN, і це 15 серія Tekkit. І також іграє ще Fritzenco, FantoM та Тарастер UA. І ми продовжуємо. У мене вже, як ви бачили, є джетпак, яким можна літати, це круто. І
Який ще потрібно заряджати.
да, і ми будемо продовжувати будуватись. Будувати різні штуки круті. Я заряжу свій джетпак.
Ей, віддай мій бетпак. А. DimoN, можеш заряджати, я заберу напівпустий.
Що сервак?
Комусь потрібен бронзовий нагрудник.
Забрав мій.
О, DimoN!
І в мене теж є бронзовий нагрудник.
А. Добре. Я буду продовжувати архітектуру нашого міста. Роботу над ігрою. До речі, якщо ви можете побачити, тут є. Можете показати їм ліхтарі, що вони світяться тільки вночі. Пульт управління в мене в хаті.
Та я і в попередній серії було.
До речі, де вони?
Це видно. І це завдяки оцій штуці.
Який?
Хто ти? Мене залагалося.
Ну, тут зверху в тебе на криші стоїть.
Блін.
Я вже спалив.
А ти як туди виліз?
Ну, я ж літаю. <laughs> Як я тут?
А. <laughs> Якось так старався подальше від цього. Але якось скрити повністю її не можна, щоб її не було видно. Через те, що потрібне денне світло.
Да.
Так. Тут дрот. В нас скільки. Хто має багато редстоуну? Мені потрібен редстоун.
У нас його немає вже майже. По-моєму. Блін.
Халепа.
Так, я тоді цей. Політаю, пошукаю нафту. Можливо, десь близько є.
Ех, непогана ідея, але де є редстоун? Когось є достатньо EMC?
Ну. В тебе ж був Глен Стар.
Ого, тут всюди океан.
Ну, Клейн Стар він у мене є, але він пустий.
<laughs>
У мене їжі немає. Блін.
У мене є свиня.
У нас тут криза починається.
Ага.
Блін, блін, блін.
Всі ресурси просрачували.
Ну.
Я собі зараз геотермальний зроблю в хаті. Оба-на. А чо це я з'явився? Ніфіга собі. А, печалька. Скажіть координати нашого міста, бо я заспавнився взагалі на спавні.
Ти під іншим ніком зайшов?
<laughs> Можливо, можливо.
Ну, зайди під своїм. Напиши фанто.
Я неправильно написав нік.
Фантон.
Да.
Фанто.
<laughs> Перепутав. Тіше написав правильно останній був.
Десь потрібно їжу взяти. Їжа, їжа, їжа.
Угу, так, я візьму кам'яних труб і зроблю. Чий це будинок? З одними дверми.
Напевно, кеші.
Кеша. Я візьму декілька труб, щоб зробити йому прохід. Через те, що йому постійно треба перестрибувати.
Труби, труби. Кам'яні. То стільки кам'яних труб зробив. Стак.
Кому там їжа потрібно, можете брати, я там зробив.
У мене стак.
Ну, я ще зробив, хай буде.
У мене 13 мені хватає.
Треба ще олово, є олово. Покласти сюди, зробити. Ой, не так, капсулу. Чекай, чекай. А чого воно не робиться?
Я є.
А. Я піду лави наберу краще. А. Ну добре, нічого. Там, здається, вигодніше її купляти, але <laughs> якщо я вже взяв, то вже.
<laughs>
Так.
Тут я так поняв нічого.
Все, я включив мікрофон. <clears throat> Телевізор ніби не чути.
Угу.
Ага.
Ніби ні.
Клас.
Так. Лава.
Ні, трошки чути.
Біля... Та ні, нормально, нормально.
Алло.
Мені не чути.
Але може бути.
Біля нас тут лава, я її заберу всю собі.
Все не забирай, я хочу набратися.
А! Я підпалився. Тушись.
Геній.
Тушись, бігом. Фух, потушився.
Чекай. <laughs> Не забирай, я заберу її.
Лаву?
Та я собі геотермальний поставлю в себе в хаті.
Та яка різниця, я ж все одно принесу, я в капсули набираю.
А, ну то добре.
Та блін, я знову підпалився.
Ну, я теж йду. Я думаю, ти всю не встигнеш вибрати. Навчися літати.
О, я підпалився. Хто це ти до мене?
Да. <laughs>
Щоб мені навчитись літати?
Да.
Я тут самий більший стаж по польотах маю.
Ага. Ну, я чуть сам в лаву не залився.
Давай всю лаву заберемо.
Давай. Ух, бляха, знову. Треба на шифті краще. О!
Ой-ой-ой.
<laughs> Знову.
Оце вже погано.
Відлітай подальше, щоб твій лут не впав у лаву.
Одне сердечко.
Поїж, почекай. І стій на краю і збирай так лаву, так як я.
Так і роблю.
Ого, я вже набрав десь 20 капсул, а вона ще є.
Ну, я набрав вже 2 стаки.
Ого. Я набрав тільки... Я стак і 11 набрав. Точніше, я маю стак і 11, набрав десь пів стака. Так. У мене є 6 генераторів.
Так, давай, лава, де ти там ще є?
Хлопці, пошукайте редстоун.
Так редстоун є.
Пошукайте будь-який UMC.
Редстоуну що немає?
Немає взагалі.
UMC можна, знаєш, як.
Ну, кімнату темно я не хочу робити.
Знаєте?
Виходь з того, щоб менше користуватися тою штукою.
Що?
Ну так, а де ти тоді редстоун візьмеш?
Блін, я знов підпалився. Що? Так редстоун є ж там, в скринях. Подивись.
Ні, ну немає.
Немає взагалі?
Так.
Геть ні кусочку.
Чекай, в мене, здається, в хаті було, я брав.
Та так не може бути, щоб редстоуна не було.
Зараз я пошукаю.
Там повинно бути.
Ну так є два.
Блін, в мене також немає.
Ну так зроби. Візьми золото, поміняй на редстоун. Да, в нас золота багато, до речі. Дуже вигідно. Поміняти золото на редстоун. Дивись. Ось так, наприклад.
Угу. О, хай робиться.
Та ні, не потрібно, щоб робилось, бо... Наприклад, якщо нам буде потрібно булижник, то краще хай він буде тут. Коли буде потрібно, тоді поміняємо.
Кругляк.
Ну так, кругляк. Ну, булижник також.
Так.
А булижник це не по-українськи?
Ні. Напевно.
Ні, кругляк. Булижник якраз російською.
Ну, російською булижник, а якщо булижник.
Булижник не канає, це рівень.
<laughs>
Так.
Так. Я роблю.
Так, що за не поняв.
Світильнички.
Що він?
Хлопці, хто має гарне почуття симетрії і може сказати, де ставити ці
А.
Кого?
ліхтарі? Гарно, щоб було.
Ні, не я. <laughs>
<laughs>
А що за фігня? Я щось не поняв.
У мене симетрія не дуже.
А, може це charcoal треба.
Може ось тут поставити?
Да, це треба charcoal. Є у нас charcoal? Чи треба підпалити?
А ти порошочки робиш ці?
Та. Чи у нас є вони?
А що це? Що це тут така за штука?
Дати тобі цей сенсор?
Та.
Підійди до мене. Я біля своєї хати.
Я хочу піти на алмази. Біля своєї бачу.
Я хочу нафту знайти.
Там, тримай. А ти вмієш ним користуватися взагалі?
Ні, зараз буду вчитися.
<laughs> Ти тепер крутий чувак.
Да, тепер в мене є сенсор, який коштує один діамант. І ще якісь там ресурси, які я не знаю.
О, ні.
Він діамант не коштує.
Там, щоб зробити цей порошок, треба діамант один.
О, почекай, так. Ну то, а я тобі не дав цей сенсор.
Дивись. Які показники показують, що є діамант? Що там має писати?
Де ти?
Кількість EMC. Ну.
А, понятно, понятно.
Так, але ти пережми режим.
Там десь.
А як його пережати?
По-моєму, на букву F, або на C, або на В.
Буква В. На В там. Здається мені. Так, я не можу нафту знайти. Це дуже. Це дуже погано.
Чек.
Печально, да.
А ми ж жили біля нафти.
Да, раніше.
Ну. Там недостатньо, я хотів безкінечно.
Ну там. Не, думаєш, не вистачить?
Found. Скільки UMC має діамант?
4.
Оу.
А ти підкрути на максимум, там зараз в тебе 3 на 3 на 3.
4000?
Мене викинуло з сервера.
Як закрити? <clears throat> Якщо записував, якщо викинув. Ну, не знаю, в мене так бувало. Що не записував.
Да.
<laughs> Зараз далі. Ну, це фігня.
Потрібно.
Як її налаштувати, Fritzenco?
Дай мені в руки, я тобі скажу.
А нам там потрібно конопляне дерево?
На
Чи ні?
Так, це ж гумове дерево.
Це гумове?
Так.
Ой, я знайшов вулкан, мені здається.
Ти знайшов вулкан?
Так.
Хочеш прикол, я тобі кинув, а ні.
Я його підібрав?
Так, я знайшов вулкан.
Блін, цей сервер почав лагати трошки. DimoN, це що пішов.
Да. Мене щось знову викинуло.
Відео.
Мене чомусь
Я
Хлопці.
викидує дуже часто.
<clears throat>
Хлопці. Олігархи.
Игру.
Зараз буду встановлювати всі ігри.
Ой, блін, як ж рука болить.
Я вулкан знайшов. Це крута штука.
І що?
Чо? Да, сервер підлагує вже.
Дуже. Ти що там, Інтернет Експлорер відкрив чи що, Тарас? <clears throat>
Дивись, підійди до мене, FantoM.
Там, зараз. Я біжу, я біжу, я біжу. Я заді тебе. Ну.
Дивись. Зараз він нажимаєш на кнопочку С. Г, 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 G.
Це. Г. Ага, пише 16 на.
Має бути 64.
Мене знову викинуло.
Ага.
DimoN!
54.
Ну так, і тепер пробуй цокати під себе.
Best found 512. Second 320, third 250. А то, що воно пише Diving suggests a value around 10. Ну, типа 10. То це що означає? Що на 10-му цьому рівні чи що? Що це пише? О, тут вже 6. Цей around.
Так, ну тут нафти щось я не бачу.
Так, щось лагає.
Мене знову викинуло. Люди, це вже трохи.
DimoN. Напряжно. І не цікаво.
Да.
Так, хто мені згадає, як робити ліма?
А мене я скажу, що я не знаю, що це таке.
О, стоп, якщо було 4096. Це алмаз?
Це алмаз.
Ні.
О, все, я почав копати.
Це алмаз.
Ні.
Так.
Це може бути вугілля.
<laughs>
Багато. Або Та ні, треба шукати, щоб 40 тисяч було. Та у нас кар'єр стоїть, навіщо?
А я, до речі, такий знаходив. <laughs> Чи що не?
40 тисяч, 40 тисяч неможливо.
80 тисяч навіть.
16 тисяч найбільше.
А, 16 тисяч не знаходив. Ну, не знаю, коротше, тисячах там десь знаходив десь. О, знову знайшов якийсь на 40.
Та один алмаз має 8 тисяч, про що ти говориш?
Ну, а воно шукає, ні, воно шукає окремо, зокрема.
Ну. Воно шукає в радіусі одна клітка. Одна клітинка.
64.
Що 64?
В нього на максимум.
Та глибина 1, а радіус одна клітинка. Тобто вона може знайти там 6 алмазів навіть. 6 помножено на 8. Так не буде 16 тисяч.
Ні, воно шукає, зокрема, кожного. Ти розумієш, воно, якщо знаходить один діамант, воно пише найбільше 4 тисячі.
Ти не зрозумів,
Коротше, дофіга пацани алмазів. <laughs> Я знайшов, значить, виходить.
воно може писати навіть.
Так, у нас є хоча б одна.
О, 8 тисяч.
Ага, кісточку, я зараз зроблю ще собі кісточку одну.
Так, ви там ламайте те, що я поставив, бо я зараз тут mining wall и поставлю. Щоб згадати їх крафтити. А там вроді би редстоун треба, блін. Чи не треба? Там знаєш, що желіза багато треба. Ні, то не то, не то. Не
Так.
Так.
не. О, mining well. Треба редстоун, залізний цей шестерня і кирка.
Чомусь вода не поступає.
І 6 заліз. Редстоун є, хтось вивчив редстоун?
Та є редстоун.
О, тут є, підходь.
Якісь такі проблеми знайшли.
Я собі три штучки візьму.
Редстоун.
Скільки буде кісткового борошна з кістки?
3.
Три.
5.
Як?
Читер.
Мацератор.
А мацератор, типу, збільшує, типу, зруд діставання цих, чи що?
Ну так, але зараз порахуємо UMC. 48 помножити на 5, скільки буде? Буде приблизно 200.
48 на 5, 5 на 4. Ну, більше, ніж 200.
Ну так, а одна кістка має 144. Я собі зараз зроблю генератор UMC.
Заліз.
Не потрібно. Я тебе забаню, якщо ти зробиш генератор EMC.
Чого?
Так.
Це взагалі сервер Тарас UA, так що.
Ну, або я вийду.
Так, маю 15 кісткової муки, я зараз зроблю ще один світильничок.
А, в принципі, в мене є що і цей.
Кому треба камінь із
Так, мені треба
Ей,
вулкану?
трошки.
редстоун віддайте! Хто забрав редстоун?
Не знаю, не я.
Я забрав і поклав туди золоту скриню, туди, куди вона має, там, де вона має лежати.
Добре, я вже взяв. Добре.
А я піду по... Так таскати її якось не дуже вигідно. Нафту.
<laughs> Трубу пусти.
По відра... Так, а там її небагато. Щоб трубу пустити, мені дорожче обійдеться, ніж...
Тарас написав в чаті, що він качає нафту.
Звідки?
Невідомо.
Що він свої координати написав?
Так, мені потрібні. Зараз згадаємо вроді.
Звідки він качає нафту?
Я не знаю. Хтось мені нагадає, як лампочки робляться.
Все. Думаю, що мені достатньо буде.
А, 6 скла і редстоун.
Я б два мід. Блін, не хватить. А якщо вивчити, то треба буде щось продати. <laughs> Блін.
Один кусочок скла.
Скільки двері коштують?
Так де він качає?
48 вісім.
Так де він качає нафту, я так і не зрозумів.
О, в натурі теж можна купити. Так.
Запитай його.
Три.
А чому він не говорить? Хай включає, то ж не чути, що там це. А, тут ще є нафта.
Він казав.
А, ні, це не нафта, я думав, це нафта.
<clears throat> Так.
О, сонце заходить.
Потрібно.
Маю 7 світильничків. О, світильнички почали працювати.
Чи воно піднімається?
Бачите?
Щось не зрозуміло.
Зараз подивлюсь.
Угу. Круто. На сході.
Так. І тепер раз, два, три, чотири. Раз, два. Так, тепер два, три. Блін, таке я зроблю лише один.
До речі, хто має філософський камінь, якщо нажимаєте на це, відкривається верстак.
Ну.
А на це я гадав, як то він відкривається.
Часто це використовую.
Ну да, це зручно. Портативний верстак. Все, я зробив mining wall.
Так.
Тепер ще не згадати, як робиться двигун.
А тепер ходіть хтось сюди, подивіться. Оцініть.
Боровий хоча б. Ага, два поршні, пістон.
Підійдіть, будь ласка, хтось до мене.
Та чекай.
Куди саме і що подивитися?
Біля хати Primo і як краще.
Зараз.
А що я там зробив?
Ну, чи краще ставити на доріжці, чи краще ставити на цей самий, на піску, ліхтарі?
На піску.
Зараз я йду.
На піску?
Ну, ти всюди став на
Окей.
Покажи мені, покажи мені.
піску.
А, на піску так. На доріжці ні. Якось не дуже.
Так, дошки, дошки, дошки.
Це ж все-таки доріжка.
Да.
Так, чому в мене сюди вода не доходить? В
До речі, народ, якщо робите бурю, то не робіть діамантові.
принципі. Чому?
А які?
Ну, там бо з них толку.
Так. Та вони взагалі не потрібні.
А? <gasps>
Простіше зробити лазер собі.
Ну, і лазером настільки маніпулювати не можна.
Де моє залізо ділось? Блін. Я вже залізо загубив.
Ну, все одно.
<laughs> Як я міг?
Скільки є. Так, тут ми виключимо. Серед підлогою. Реально.
Потрібно залізо. Одна штука. Підлаги, але то нічого жити можна. Так, у нас зараз, до речі,
Тільки в мене не підлагує.
мабуть. У нас зараз, до речі, дефіцит залізом ну, редстоун вже не, ні, але залізом да.
Мабуть, так. Ну, то залізо теж можна вивчити.
До речі.
Навіщо ти тут трубу? Ну. Добре. Павук.
О, паук.
Щось не то. Угу. Якраз.
Тарас, де ти казав є нафта? Ти там ще?
О, я зробив правої нарешті.
А, я тебе не бачу, де ти є. Ну, ти казав на сході. А, я зараз лечу на схід, тут гори.
Координати в чаті.
А, 307 і 79.
Дивіться, тут я пропоную трубу сховати під землю і забрати цю воду.
Так це далеко.
Мені вона тут не подобається ніяк.
Плюс 307, плюс 200? 307. Так я про ту... Та я про ту нафту знаю. Я хотів іншу.
Треба там де родовище. <clears throat>
Там не безкінечно, там.
Калабанька.
Да. Так, може він не сяде, ні.
Кажіть, де ще?
Що тут?
О, кріпер. Я б'ю кріпера зараз.
Двигуни. Щось я не поняв. А ви один двигун виключили? А, в ньому немає чим працювати.
Я вже там всю нафту викачав, коротше. Я там построїв помпу. І все.
Помпу. Так бачите, її там небагато, потрібно, щоб багато було.
Свою.
Потрібен. Зараз я заряджу.
В кого є естетичний смак?
Що?
<laughs> Де ставити ліхтарі?
Я знайшов нафту, мені здається.
Маєте хтось відро або. А в принципі, в мене вроді би я вивчено.
Хоча я зараз ось тут поставлю. Ага.
О, кріпер!
Що, дивіться, у мене тут є нафти, щось три відра. Лишити? Чи?
А так в її цей.
Налий в цей.
Пацан, треба мене кріпер завис.
Відра?
Я не знаю, де він.
У мене таке саме було щойно. Це дуже страшно.
Та мене дуже лагає.
До речі, пацантре — це моя фраза.
До речі, її зробили на якомусь огляді.
Чуєш, Ігор?
Чекай, нічого не говори. Я виключив мікрофон.
<laughs>
Так.
Ей, що це таке?
Накинула назад.
Теж якийсь відкат.
Так, тут ми пустимо дріт.
Да, у нас проблеми з нафтою.
І сервером.
Потрібно було десь селитись там, де багато нафти.
Ти ж сам вибрав це місце.
Ну, бач, не було краще.
Ну так, то немає тепер чому жалітися.
Там якийсь кар'єр.
Ой.
Такі гори великі.
Ну. Я їх не пашу, але кажу, що вони великі. Чорт. Я тупо йду і переді мною появляється пісок ні з того, ні з цього. Знову.
Подивіться, який лаганутий скелет з павуком, якщо у вас він теж лаганутий.
Виключено було.
Включай. Подивіться скелет, ну, скелет на павуку, який лаганутий. У мене він дуже лаганутий. Може вас...
Перезайдіть всі, напевно.
Зайди, Fritzenco, кудись на мене йде.
<laughs> Тут нікого немає.
Як нікого немає, він по мені стріляє.
А вони дійсно лагануті, дійсно.
Подивись, DimoN, зазніми це. Не бей його, не бей, не вбивай.
Ні, я далеко.
Та ж не вбивай.
А це вершник.
Ну, це ж кажу, скелет, ну, скелет на павуку, то понятно, що не блін.
Скелет на павучкові.
Ну, коротше, промовчу.
Фух.
Мені треба відро, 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 відро. Драбини продавати чи що?
Драбини.
Продавати.
А. Я забув, скільки воно їм всі 400, здається. Лопату продам.
Що тут таке гудить, як вулкан?
Що?
Та нічого.
Ого.
Та ні, це. Так, в мене десь там мав плавитися редстоунівський слиток.
Та ж, блін, дуже треба відра. Я в когось може від...
Блін, та купачка крім піску нічого не купає.
Окей. Щет. Бля, хавки на всі бабки. Мені... Ого, чия це хата?
Все, хлопці, у нас немає більше редстоуну знову.
А, вон.
Ти знов ті дроти не робив.
Що ти з редстоуном зробив?
Що?
Чого він не
Дроти.
Що ти з ним зробив?
Я ж проводжу по всьому нашому цьому електрику.
поняв, чого він не працює?
А
Не електрику, а редстоун.
навіщо редстоун, якщо
Ну, щоб все було від одної цієї.
світло?
Від одного сенсора.
А проводи ізольовані?
Працює, да.
Ні.
Чому?
Редстоунівські проводи не потрібно ізольовувати. Ну, хоча, якщо хочеш використовувати там декілька різних, щоб вони не з'єднувалися, тільки тоді.
Я в курсах.
Ну так.
Теж відеоуроки дивився.
Для чого я, до речі, відро хотів, я вже забув.
Так, чому в мене двигуни гріються?
А, бензин загрузити. Коротше, я беру ці, що лишилося тут, роблю з них відро. І загружу двигун для кар'єру бензину. Закінчилось. І один не працює.
У мене зараз буде 64 поділити на 3, скільки буде?
Бензин де, до речі? А, так він посилає? Ні, то не то.
Що таке?
Блін, не гонно забрати. Тоді нафти.
Бензину мало, а наш твій бензин?
Та ж загрузити вон той не працює двигун правий.
Який не працює? Всі працюють.
Ну вон правий. Не працює, в ньому немає.
А, ці двигуни взагалі потрібно позабирати.
А чому?
Тобі є кирка? Ну я зараз бігаю за киркою.
Є.
Та вони тут не потрібні. Вони тільки.
А, ти посилаєш на енергію. Понятно, то я забрав.
Він що, впав?
Ні, я їх забрав. Немає.
Чекай. А, це бур, я думаю, що це таке. Так, добре, піду.
То я...
Відра повикладаю.
Так. Ці я теж заберу. Яких водяні труби.
Так, що мені потрібно?
Ну, а цей, в принципі, працює. Чи його можна теж відключити?
Всі хай працюють.
Нікого не цікавить, що FantoM під хатою.
Там ще є цей.
Там нічого.
А що у FantoM під хатою?
А що?
А що?
<laughs> От іменно, а що в мене під хатою?
Нічого під хатою в нього нема такого. Просто пуста кімната, пуста кімната.
А жаль.
<laughs> А ти вже що думав?
Нічого поганого.
Що я ж там сонну пус... О, я знайшов цей... Як його? Тін Ор. Скільки він EMC коштує?
Олово.
Це не він часом 8 тисяч.
Ні, це олово.
Ну, я поняв, що олово. Ні, 248.
Не поняв, зрозумів. Зрозумію, що олово. Говоріть українською.
В трубах навіть не видно, як цей речі переміщаються.
А чому мені видно?
<clears throat> Ну, мені не видно.
До речі, він походу донизу дійшов. Тоді чому він показував, що... Я щось не розумію.
Я, коротше, спущуся вниз, чекай, що там. Ого, оце я гіпершвидко спустився.
Так.
Оу, двигун червоний вже.
Доу, хтось відключився. Мені здається, що FantoM пропав. FantoM! Як ми без тебе? DimoN?
Да.
Ти хоч ще є.
Да.
Та я коли хтось заходить, просто відключаю мікрофон, щоб на записі не було.
А, ну правильно. У тебе, до речі, якісь сторонні шуми є на задньому плані.
Щоб мені потім... Та в нього все чути, як все клацає там.
А.
Та нічого. Так, що я хочу зробити? В мене щось на двигун не цей. До двигуна не доходить вода. Охолодження немає.
Тут вже...
Діаманти!
Чого ти кричиш?
Ти кричиш?
Я знайшов.
Андрій, дай реактивний ранець.
А у мене backpack. Це дещо інше.
Ну.
Та зроби собі, він там недорого коштує.
Зараз.
Backpack.
6 діамантів таки знайшов.
А де ти риєш? Хоч не біля нашої хати.
Біля нашої хати.
Рий десь в пустині краще. Отам, бач, пустиня є.
Та я добре, добре. Я знаю, знаю.
<clears throat> Там, де.
А яка різниця?
Ну, щоб не. Ну, дирки не рити, знаєш, донизу, да.
Не було дорого.
І, до речі, я тобі можу зараз, напевно, зробити. Зараз я подивлюсь, як він робиться.
Джетпак?